21-річна Олександра Смірнова вперше за 10 років оглядає власне помешкання. Каже, коли ще її мати була жива, квартира була придатною для житла.
Ну, то, что сейчас увидела, я даже не знаю.
Ну, можно здесь жить?
Нет. Был диванчик, ну, хотя бы уже разваливался, но был. Шкафчик был тоже. Ну.
Після смерті матері, коли Олександра осиротіла, міськрада вирішила, що квартира залишається у власності дівчини. За законом міська влада мала охороняти цю квартиру. Замість цього приміщення використовували у власних цілях. Тут зберігали садовий інвентар. Тож нині в оселі гнила підлога, відімкнення опалення, вода, світло, немає сантехніки, вікон та дверей. У такі умови Олександра має повернутися вже за місяць. До того ж, ЖЕК нарахував сироті-інваліду борг за кварплату – понад 3 тисячі гривень.
Единственное, что мы сделали, заложили то окошко, потому что тут алкаши были. У нас нету такого решения о том, чтобы мы не начисляли за квартиру квартплату. Мы начисляем не на нее, мы начисляем на эту квартиру. После того будет решение известно, что с этой суммой делать.
Керівництво навчального закладу, який закінчує Олександра, відправило письмові запити до місцевих чиновників. Просили впорядкувати помешкання, куди повертається їхня підопічна.
При встрече сказали, что 100% они нам дают, что они не могут сделать ремонт до окончания, до выпуска нашей девочки, и что девочке нужно подыскать жилье у каких-нибудь знакомых или родственников. Но нашей девочки родственников нет. И им это известно.
Я должна спать спокойно о том, что моя выпускница поехала, и у нее есть крыша над головой.
Водночас міські чиновники журналістам П'ятого каналу пообіцяли ситуацію виправити. На капремонт квартири виділили 30 тисяч гривень.
Мы примем максимум усилий эту квартиру довести до ума. Нам надо хотя бы 2 месяца. Месяц это надо пробить бюрократию. Я вам скажу честно, проблемы есть с ГАСКО. Будем пробивать людей через кого-то.
У той же час ситуацією щодо помешкання сироти-інваліда зацікавились і у місцевій прокуратурі.
За наслідками перевірки права інваліда будуть поновлені, а винні особи притягнуті до відповідальності.
Міські чиновники пообіцяли встигнути відремонтувати помешкання Олександри. Якщо ж не встигнуть до того, як вона відсвяткує випускний, їй нададуть тимчасове житло. А ще запевнили, борг за комірне анулюють. Лілія Прокопенко, Віктор Прокопенко, Луганщина, П'ятий канал.